Був собі блок живлення серверний, поки до нього не добралися китайці. Причепили йому на спину паразита, і він перетворився на зарядне. І то зарядне прекрасно працювало. Вентилятор вімкнувся, гудить. А тут нічого не світиться. Прекрасно працювало то зарядне, поки йому не зробили переплюсовочку. І після того воно ось так не подає ознак життя. Для самого блока живлення переплюсовка теоретично не зовсім страшна. Ось він навіть включився і гудів, а ось цей от паразитик, скоріше за все, зав'язаний на зворотнє живлення, і переплюсовочка йому зробила ой. Розбираємо, подивимося, чи то можна відновити. Всередині стандартний вольт-амперметр. Живлення приходить, бо світлодіод світлодіодить. Короткого на конденсаторі нема. І, очевидно, живлення таки присутнє. Скільки? Плюс, мінус. Є тринадцять вольт. тринадцять вольт приходить. На виході блока напруги немає. Значить, це дежурка тринадцять вольт. Дивно, що не п'ять. Але чому немає напруги живлення на вольтамперметрі? Всі мікросхеми затерті лазером, навіть транзистори і діоди, тому дізнатися, що тут стоїть, доволі проблемно. О! То він ще й вимикається, виявляється. Добре. То я його зремонтував вже чи як? п'ять ампер виставлений струм, п'ятдесят два. сімдесят три вата. То він собі так думає, що є така... Ага, напруги неправильно він показує. один і п'ять вольта. Він якби бачить замикання. По факту на виходу один і п'ять вольта, так і є. Тобто блок справний, не працює регулювання. Скоріше за все вигорів операційник. А як дізнатися, який тут стояв? Цього разу китайці своєю жижею сильно не позаливали, то можна подивитися на внутрішній світ. Шунти живі, не випалені. Сигнал з шунтів пішов десь ось сюди на плату керування. Ось вона є, процесор. Гаряча сторона, холодна сторона. Зв'язок по трьох оптопарах.
Може і не процесор У Ц тридцять вісім дев'яносто п'ять, це не процесор. Цей блочок може і без процесора працює, але це не точно, бо з другого боку ще є купа дрібного монтажу, і тут може бути все що завгодно. Ось ще тут видно додаткові оптопари. Кому трьох мало, тому ні разу не факт. Зі змін видно, що десь ось тут китайці взяли дротик, кинули перемичку на транзистор. Купа підстроєчників є. І два провідника йдуть на блок. Плюс додатковий роз'єм чотири дроти. Тут, я думаю, загальний дежурка і включення, але то не точно. А от звідси би мало бути керування, я думаю, керування напругою і струмом. Скоріше за все, ось цих два дроти, чорний і червоний, ідуть по регулюванню струму. Як це перевірити? Якщо моя теорія правильна, вони би мали бути закорочені через шунт. І так є. Значить, датчик струмовий іде червоний, чорний дріт на чотирьохпіновий менший конектор. Менший, не менший. Вони однакові, а не менший. Добре, що хтось вже позначав. Струм приходить сюди і, скоріше за все, на цьому мацьобство операційний підсилювач. А що ж тоді це за мікросхема? Коротше, складно. Під гумовою прокладкою ховається процик. Скоріше за все, ще й якась промочка і ще одна перемичка. Чи то китайці, чи то так з заводу виробник, мені сказати важко. Запилені абсолютно всі деталі. Знайшов коротке на к'ю один, виявилося, що монтажем в нього замкнуті два вивода. По суті, він використовується як діод, або може це і є діод. Нічого замкнутого більше чи обірваного я не знайшов. Зворотні зв'язки всі струмові заходять на ось цей роз'єм. Далі воно розбігається на операційники, оптопару, цей транзистор і на вольтметр. На вольтметрі, по суті, лише напруга живлення і зворотнього зв'язку і струмовий датчик. Струмовий датчик йде не напряму, теж десь через резистори вносяться зміни, і відповідно з затертими деталями далі я продовжувати не готовий. Треба просто в китайців таку лабуду купити, ще одну поставити, і буде спокій. Дивіться, який я скарб знайшов.
Ех, півжиття тримав, беріг для дітей, надіявся зацікавляться, надіявся, що будуть користуватися, будуть працювати. Але не так склалося. В них є телефони, і час, коли їм це було цікаво, складав буквально лічених пару днів. Запасні дротики, ніхром, по-моєму, чи фехраль. Оу, гудить. Хто не догадався чи не пам'ятає, це випалювач. Випалювач по дереву. Ремонтований десять разів. Якщо пам'ятаєте, на фанерку калькою переводили якісь малюнки, а потім випалювали. Добавляю потужність. Щось дуже слабо. А чому? Гріє, але слабо. Не знаю чому. Дроти цілі. Випалює, але дуже слабо. Пам'ятаю, воно аж червоне було. Чому зараз так слабо? Напруга ніби хороша в мережі. Може, регулювання не працює. Якщо взяти, виміряти опір самого нагріваючого елемента, то він у нас буде нуль цілих три десятих ома. О, це замало. В той же час самі дроти мають нуль сорок п'ять пів ома, більший опір, ніж сам нагрівач. Це неправильно, це треба просто поставити правильний нагрівальний елемент, і воно буде працювати. Так, так і є. Поміняв нагрівальний елемент, взяв щось таке більш підходяще, даю більшу потужність. О, навіть видно, як воно світиться. Зашибісь, тепер буде палити. І відповідно тепер можна випалювати. Хоча все одно мені потужність видається трохи замалою. Ну, я вже років тридцять тим не займався. Ще також це дуже залежить від фанери. Що там у нас саме простеньке? Ялиночку випалити. Е, не так то просто, давно я того не робив. А випалювали з різними відтінками сірого. Тобто можна було ось робити таке заповнення доволі несильного відтінку. Робили цілі картини, ото були часи. А запах. А, та що ти, запах дитинства. Хоч воно і канцерогенне, але в малих кількостях цей запах, він дуже приємний. Хто має десь на стриху, покажіть внукам чи дітям. Хай хоча б знають, що таке було і що з цього можна було робити.
А я передаю цей пристрій в ці заклади, де діти не сидять в телефонах і де будуть використовувати його за призначенням. Хай працює.